Він наближає перемогу в окопі у важкім бою, а ти схили на допомогу в молитві голову свою. Він, наче лев могутній, б'ється з ворожим військом на полях, а в тебе вервиця хай б'ється й слова молитви на вустах. Як тіло втому переможе, і на полі бою він впаде, твоя молитва допоможе і побратимів приведе. І навіть якщо він в полоні, далеко десь на чужині, склади до Господа долоні, в молитві запали вогні. Це є твій фронт, якщо ти мати, дружина, донька чи сестра. Лише в молитві подолати під силу темні чари зла. Разом йдете до перемоги, ти у молитві, він в бою, та тільки з неба допомога в країну визволить твою.